Ну що, пані та панове, великодній гусь призолов крокує країною. Тепер його можна винайти не тільки там, де є варус. Його яйця вже докотилися навіть до аптеки «Доброго дня». Біло-зелених аптек, котрі є майже в кожному куточку нашої країни. Коштує це щастячко 80 гривень. Звичайно ж, я не могла не повестися на ту авантюру і не подивитися, який шлак гусь прикотив мені цей раз.
Ось таке воно зблизу. Якщо порівняти зі звичайним яєчком, величеньке, рази в два, 2,5 рази більше. Ну, відразу видно, що гусяче, не куряче. Злови собі зірку. Гусь, мабуть, же зірку собі спіймав, бо його яйця розкотилися всією країною. Ну що, будемо відкривати. Чесно кажучи, я, звичайно, на золото не сподіваюся, щоб там потрапило, але ну, хоча б не пустий, як то кажуть. Ну що, знімаємо захисну плівку. Знімається легко, нормально. Та-дам! Щось незрозуміло. Брелок, як я розумію, якийсь. Так. Збираю всю колекцію гуся. Граві картки та брелочки. Ось таку золоту прикрасу можна виграти. Сертифікат на 300 гривень до Укрзолото. От тепер думай, що з ним робити. Я начебто золото не купляю. Так. Для онлайн-гри картка та магніт. Магніт якраз пасхальний, якраз в тему, якраз до Великодня. Бігом святити паски, що ми, в принципі, зараз і будемо робити. Ось така цяцька. Шкода, звичайно. А, ось. І ще привіт Петру Олексійовичу та його шоколадним монеткам. 5 гривень, котру ми з'їмо. На жаль, мені ось така цяцька не попалася, але комусь може й попадеться. У мене тільки сертифікат. Ось подарунок від гуся.